На знецінення гривні зважати не варто, кажуть експерти, адже це явище тимчасове. Проте невеликий сплеск таки налякав людей, котрі мають валютні кредити. На торгах міжбанківського ринку курс національної валюти щодо долара сягнув мінімального рівня за 3 останні роки – 8 гривень 11,5 копійок. Аналітики пояснюють, нацвалюта перебуває під тиском через зростання дефіциту зовнішньої торгівлі. Але нині хвилюватися зарано. Це ще не початок девальвації, а коливання спровокувала додаткова ліквідність у банківській системі. Вона з'явилася на ринку, бо НБУ дещо пом'якшив вимоги до банків, та Мінфін погасив частину своїх зобов'язань за облігаціями внутрішньої державної позики.
В основном иностранные инвесторы, они пойдут тут же менять ее на доллары, выводить из страны. Украинские банки скорее просто пополнят свои запасы по ликвидности, поэтому это был скорее временный всплеск. До выборов, я думаю, что он будет так сохраняться, там, эти дополнительные 3 с небольшим миллиарда гривен, которые появились на рынке, они будут за месяц быстренько проедены.